Понад 2 мільйони гривень на потреби армії зібрали волонтери Томаківки на Дніпропетровщині. Крім цього, передали на фронт 20 автомобілів та більш як 300 бронежилетів власного виробництва. На постійній основі забезпечують військових продуктовими наборами, окопними свічками та одягами. Такий волонтерський рух у селищі організувала підприємиця Лілія Лях. У неї на фронті двоє синів, тож жінка не могла не допомагати армії. Докладніше у сюжеті нашої Halyna Fedorchenko.
В один день змінити бізнес на волонтерство Лілію змусила війна. 26 лютого жінка зібрала навколо себе команду з ініціативних людей. З того часу вони активно допомагають військовим, чим відганяють сумні думки. Двоє синів Лілії – 18 та 22 років на фронті.
З перших днів вони пішли блокпости строїть. Коктейлі, більше 600 коктейлів зварили. Оці крючки для противотанкові варили. Що вони тільки не робили.
Починала команда волонтерів з пошиття плитоносок та зварювання плит для бронежилетів. Тканину шукали по оптовим цінам у Туреччині. Плити на початку варили з ресор вантажних автомобілів.
Ми зробили 330 бронежилетів і 46 комплектів плит. Гарної якості. Вже 12 чоловік, які одзвонилися, то дружини, то самі військові, що я живий, того що я був у вашому бронежилеті.
Мобілізованих томаківців тут збирають на фронт повністю укомплектованими – від берців до бронежилета. Також постійно передають продуктові набори бійцям на Донецький напрямок.
Кава, чай. Хлопці, подайте, будь ласка, треба сюди положити гігієну. Обов'язково даємо. Мило, шампунь. Ну, ліки у нас там є, ви можете подивитися там.
Волонтери працюють злагоджено. Хто що вміє робити – в'яжуть шкарпетки, роблять окопні свічки, збирають донати та фасують продуктові набори. Видавати допомогу готові у будь-який час, адже бійців можуть відпустити лише на кілька годин.
Це може бути 3 ночі, 2 ночі, може бути ранок дуже ранішній, да? Це може бути в обід. Кожен із нас працює, кожен займається якимсь чи бізнесом, чи якоюсь справою. Є можливість, кидають, їдуть, це роблять. Немає, є другі люди, які приїдуть.
Хто не має змоги приходити у центр, приносять допомогу з дому. Родина Максютенко закрила вже 1000 банок тушонки. Анастасія щотиждень ліпить вареники, пече пиріжки та печиво для бійців. Головний її рецепт, говорить, зробити з любов'ю.
Але найбільше я печу хліба. Найулюбленіших серед хлопців є гарбузовий хліб. Я його печу на гарбузовому пюре. Це їм дуже подобається. І вони навіть, буває, дзвонять Лілі і просять там, а можна ще декілька хлібин нам домашніх.
За 11 місяців своєї діяльності на фронт передали понад 20 автомобілів. Закуповують, ремонтують, фарбують та віддають військовим. 4 автомобілі Лілії просто подарували. Люди впевнені, віддають у надійні руки і транспорт точно потрапить на фронт.
Автівки були і Volkswagen 2 Т4, і Renault, і Opel, і Mercedes Vito 2, Mercedes 207, Mercedes 208, потім Opel, Kia Sorento.
Лілія не втомлюється називати імена благодійників та своїх помічників, бо без команди не зробили б так багато. Волонтери також тісно співпрацюють з районною військовою адміністрацією.
Дуже нам повезло, що в нас є Євген В'ячеславович Євтушенко, це військова адміністрація Нікопольська. Ми з перших днів почали туди їздити, співпрацювати. Деякий документ, де хлопці в біді. Я серед ночі дзвоню: "Євген В'ячеславович, допоможіть, хлопці поранені, допоможіть".
Зараз основний запит – автомобілі, квадрокоптери, тепловізори, медикаменти, їжа, спальники, каремати, турнікети. Усе дороговартісне. Лілії та її команді гуманітарку передають різні фонди та благодійники. Тут усе фіксується і завжди звітують. До перемоги зупинятись не планують, запевняє Лілія. А вона обов'язково за Україною. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».